Давай, давай.
Ви на протязі 4 днів приймали участь в турнірі Солом'янка Кап. На нагородженні чомусь вашої команди не було, але ваші нагороди вас знайшли. Я спеціально приїхав, щоб вас нагородити. Тому я вас поздоровляю з закінченням цього турніру. Надіюсь, що наступного разу ви будете на нагородженні, так? Обіцяєте? Ну, все чудово. Батьки обіцяють? Так. Так, тому що це все від батьків.
Обов'язково.
Обов'язково. Таке свято було тут, але ми вас все одно вітаємо. Ми вам дуже вдячні, що ви приймали в цьому заході участь. Ви молодці, показали себе з найкращої сторони. Тримайтеся тренера, він у вас чудовий. Поаплодували тренеру.
Ура! Можна я сюди?
Хто з вас саме більше голів забив? Опача. А, це той хлопчик, до якого я підходив, оце грати не хотів, так? Да? Ага. Щось обідався там, да? Що там суддя був винуватий, да?
Всегда хтось виноват.
Всегда арбітр винуватий. Чого програли? Так, арбітри винуваті. Тримай. Хто з батьків найліпше підтримував? Ну, хлопчики, давайте ми зараз проведемо з вами квест маленький. Хто з батьків найліпше підтримував нашу команду?
Я продам потом.
Спокійно. Хто з батьків найліпше підтримував нашу команду? А ну?
Що, ніхто вас не підтримав?
Мами.
А ну давайте. Так, хто? Оця мама, да? Так. Так, що вона? Так. Ця мама, все, маму нагороджуємо. Хто ще? Ще одна мама, все, от бачите, ох ти, йо-моє, які ви молодці. Ви молодці, ви чудові, продовжуйте займатися спортом. Все, я вам дякую.
Ура!
Ідіть, вас сфотографують.